Через деякий час після публікації дарвінівського походження видів виявилося, що у тієї теорії монстра є й інше обличчя – вчення, що виросло на її основі, марксизм, що породив комунізм, євгеніка, психоаналіз Зігмунда Фрейда, расизм, нацизм та інші нелюдські теорії, внаслідок яких мільйони людей були знищені, а мільйони інших пережили жахливі страждання. Коли родоначальник сучасного комунізму Карл Маркс із друзями прочитав книгу Дарвіна, він обговорював її з друзями місяцями, говорячи, що думки Чарльза мають революційну силу. Він навіть хотів присвятити йому головну книгу, священний текст комуністів «Капітал». У своїх листах сатаніст Маркс стверджував, що вчення Дарвіна є підставою для його комуністичних поглядів. Саме ставлення до людей як до тварин, що виникло на підставі безбожного вчення Дарвіна, призвело до того, що напередодні